На роковини. вірш присвячено Тарасу Вергоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрія молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, Сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, Мофра франа яртиця у ньому, любов його велика, В країна бачила не раз, як ті за закоханця надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої гостини, вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без оману. Оце знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.